У покинутій школі села Заріцьк тривають завершальні етапи облаштування житла для переселенців. На корпусі першої музичної школи спорудили дах з металочерепиці. Рівненський зоопарк назвали найкращим в Україні. Цьогоріч він відзначив своє 40-річчя. Патрульна Іванна Крупеня, яка виборола золото на Всесвітніх іграх серед поліцейських та пожежників, поділилася своїми враженнями з журналістами Суспільного.
Процес завершується, то тільки якби підключилися, ну а що, ну допомагаємо, ми ж тут будемо всі жити. То це ж для себе робиться.
Це Олена з Дніпропетровської області. Вона разом зі своєю дочкою Діаною одні з перших, хто поселився у колишній школі села Заріцьк, яку почали переоблаштовувати під житло для переселенців в середині червня.
У мене чоловік служить, то він зв'язувався з побратимами, щоб нас кудись подальше, бо тому що наше місто обстрілювати. І він оце зв'язався, в общем, через людей. А тут уже там вийшли вже на Тараса, заповнили анкету. Ну, в общем, так от сюди потрапили. Ми надіємося, ми віримо в наше ЗСУ і надіємося, що вони швидко нас там звільнять, і ми повернемося, що все буде ціле, все буде добре, всі будуть живі.
Тут дуже гарно, комфортно, ця кімната взагалі добра. Ми одні з найперших поки що тут. Сподіваюся, що на місяць, а далі додому.
Голова Дядьковицької громади Людмила Вітковець каже, що зараз тут тривають завершальні ремонтні роботи. На сьогоднішній день тут проклали електропроводку, воду, каналізацію, облаштували санвузли, душові кабіни та кухню. Загалом у закладі можуть розмістити близько 40 людей.
Ми завершимо всі будівельні роботи, косметичний ремонт і будемо готові надавати послуги і приймати людей, яким потрібно це житло. Незабаром почнеться опалювальний уже сезон, і наскільки комфортно тут буде перебувати нашим людям. На сьогодні в нас є така проблема, нам потрібно буде поміняти трішки електрику, тому що в одній частині ми її ще не замінили, і будуть потрібні конвектори для того, щоб опалювати це житло.
Людмила Вітковець додає, що для цього потрібні додаткові гроші. Зі слів голови правління громадського об'єднання «Дядьковицький молодіжний центр» Тараса Коваля, загалом на реконструкцію школи пішло понад 1,5 мільйона гривень.
Найперший грантодавець – це україно-швейцарський проект «Діємо для здоров'я», це 300 тисяч гривень. Другий – це відокремлений підрозділ Угорської екуменічної служби допомоги, це теж 300 тисяч гривень. Потім ми отримали благодійну допомогу від United Help Ukraine в розмірі 20 тисяч доларів, якраз на ось ті санвузли. І останнім етапом це була допомога благодійна від громадської організації «Будуємо Україну разом». Це близько 330 тисяч гривень.
Тарас Коваль додає, що ще одна проблема – це відсутність швидкісного інтернету.
Мобільний інтернет тут майже не тягне або тягне дуже переривчасто перебійно. Якщо діти будуть там під'єднуватися по відеовиклику до уроків, то тут не витягне мобільний інтернет аж ніяк.
Підключити сюди кабельний інтернет, це найближче 2 кілометри треба тягнути лінію. За підключенням Міланет запросили там 56 тисяч, якщо я не помиляюся. І це досить велика сума коштів.
Повністю завершити всі роботи планують до кінця наступного тижня, після чого можна буде заселяти людей. Юрій Чорнобривець, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.
Добравшись до Рівного, я одразу прийшов до воєнкомату. Ну і повідомивши свої дані, розповів, що я, наприклад, ну, гарний водій, гарний механік, маю досвід стрільби, очень хорошо разговариваю на русском языке. Ну, що, в принципі, якби, ну, на здоров'я ніколи не жалівся і що можу брати зброю до рук. Снайпер має бути холоднокровний, розважливий, цілеспрямований, витриманий. Людина, яка, наприклад, є кулеметник або автоматник, вона стріляє по ворогу і ніколи потім не підходить і не перевіряє, чи той ворог вмер, чи не вмер, попав ти йому в живіт або в ногу. Снайпера так не може бути. Снайпер вибирає собі ціль найважливішу, найкращу, найдорожчу. Звичайно, коли немає нічого, це може бути і звичайний солдат. Але ж, звичайно, коли є солдат і є офіцери, ти маєш вибрати офіцера, бо він важить найдорожче. Маскування – це завжди імпровізація. Потрібно до того підходити як до акторського мистецтва. Коли ти попадаєш працювати і поле зелене, то потрібно замаскуватися зеленою травою. Тобто ти не можеш бути замаскований сухим сіном, бо на зеленому фоні тебе буде досить добре видно. Збираються різні, різні маленькі гілочки, різні травинки, це все підв'язується до такої сітки спеціальними шнурочками, ну і підбирається для снайпера. Важливо зробити один влучний постріл і швидко втікти. One shoot, one hit. Тобто один постріл, одна ціль. І щоб зробити правильний той постріл, ти маєш гарно підготуватися. Маскування – це твоя безпека, це твоє власне життя. Я воюю за Україну, і Україна обов'язково переможе. За нами правда, за нами сила, з нами Бог. Слава Україні!
Дах з металочерепиці спорудили на корпусі першої дитячої музичної школи. Роботи з встановлення розпочали у червні. Майже півроку фортепіанний корпус музшколи був без покрівлі. Нагадаємо, реконструкцію цього приміщення, яке було визнано аварійним, розпочали восени минулого року. Після зведення даху роботи знову припинять, адже місто з введенням воєнного стану не може виділяти кошти на капітальний ремонт, повідомила заступниця міського голови Рівного Марина Кузьмічова. Відтак, за умови, якщо навчання То заняття будуть проходити у приміщенні гуртожитку на Відінській, куди переселили фортепіанний корпус.
На сьогодні, згідно постанови Кабінету міністрів, ми не можемо проплачувати капітальні видатки. Сьогодні 400 тисяч на музичну школу на дах ми фактично зекономлених коштів заклали, щоб як тільки Кабінет міністрів постанову нам розширить, можливість видатків капітальних розширить, ми відразу з підрядниками розрахуємося. А далі це сесійні питання, виділення коштів і так далі.
Радіємо, що накрили, дуже дякуємо, що накрили, бо могло взагалі не бути, наприклад, нам вже до Нового року цієї будівлі. Але про ремонтні роботи, я думаю, мріяти навіть не варто. Тому що буде ще 32 відмовки, чому це неможливо. А діти дорослішають, діти хочуть жити, діти хочуть здобувати знання. І це про те, як влада нехтує своїми громадянами.
З нагоди 40-річного ювілею на території Рівненського зоопарку жодних урочистостей не проводили. Круглу дату його працівники відзначили у компанії директорів 14 звіринців з усієї України, які приїхали до Рівного. Через умови воєнного часу деякі з них вимушені були евакуювати своїх тварин, в тому числі і сюди.
Приїхали на 40 років привітати Рівненський зоопарк, привітати директора, всіх працівників, провідати наших підопічних. Тішимося, що тут спокійно, тут безпечно, як на сьогоднішній день і мешканцями Рівненського зоопарку, і нашим тваринкам, які приїхали.
Я думаю, що це сьогодні найкращий зоопарк України. Ті умови, в яких утримуються тварини, це заслужує повагу. Мало який зоопарк в Україні має таку територію, такий парк, таке різноманіття тварин, рідких, цінних, занесених до Червоної книги. Це не просто.
З нагоди 40-річчя Рівненського зоопарку директори українських звіринців обговорили способи вирішення проблем зоопарків, які через умови воєнного часу зосталися без значної кількості відвідувачів і мають складнощі з підготовкою до зимового періоду. За словами директора Рівненського зоопарку Олега Павлюка, наш заклад вказана проблема оминула.
На щастя, у нас не виправдались наші думки стосовно того, що в нас буде зменшена кількість відвідувачів. Відвідувачів багато, навіть десь на якийсь відсоток за рахунок вимушено переміщених їх стало навіть трошки більше, ніж в попередньому сезоні. Ми маємо якісь кошти, намагаємося акумулювати на зимовий період з метою, ніхто не знає, яка буде зима. Будемо міняти газові котли на твердопаливні.
Напередодні ювілею Рівненського зоопарку тут відкрили новий вольєр для єнотів-полоскунів, евакуйованих з Дніпра. У тварин суттєво побільшало простору. Максим Коломис, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.
С детьми не представляла, это какой-то балаган будет, и где мы ее будем искать, может, даже ночевать где-то на вокзале, как обычно, где ж найдешь сразу квартиру.
Ось так Любов Гудченко з Донецької області розповідає, як вона зі своєю сім'єю переїхала на Рівненщину та поселилися у гуртожитку Клеванської спеціальної школи.
Поселили нас в самые лучшие условия. Вот. Ну, детям очень нравится. Тут ясельная группа, тут и игрушек много, и всего им прям детская обстановка. Ну и дети еще есть тут живут, они вместе играют, дружат, занимаются. Ну, то есть нам повезло, мы не ожидали такого приема.
А це вже Марина Василенко з Луганської області. Вона також переїхала сюди з родиною і тут одружилася.
Одружилися, ми приїхали 4-го, 5-го пішли, подали заявлення квітня, і 6-го ми розписалися з чоловіком. Ми хотіли в березні розписатися, але там війна і не вийшло. Тому ми вирішили тут зразу зробити, як розписатися тут, щоб вже бути як єдина сім'я.
Выехали мы оттуда 31 марта, так как я был раненый 8 марта в 2 часа дня. Ну, уже там не было терпения сидеть, я чего-то ждать лучшего. Мы выехали оттуда, приехали сюда 1 апреля. Здесь нас приняли, расселили нас. Здесь все хорошо.
Директорка школи Євгенія Фалко розповідає, що більшість переселенців зі сходу України.
Спочатку приїхало 12, потім знов ще 12, потім 26. І так у нас перейшло в закладі 101 чоловік. На даний час у нас зараз перебуває 74 людини. 16 діточок, 26 жінок, решта чоловіки, 15 вже працевлаштованих.
Також у заклад завітали волонтери, які подарували переселенцям пральну машину.
Познайомилися з переселенкою Любою з трьома дітьми, і вона обмовилася, що вони живуть якраз в Клеванському гуртожитку, і якраз у них існує така проблема. Ми вирішили з друзями скинутися. У мене є товариш, він швед, але він походженням з України. Він запропонував, каже, давай я хочу допомогти. І запропонував гроші, і ми купили нову пральну машинку.
Юрій Чорнобривець, Микола Штемпель. Новини на Суспільному.
На цей світлофор на перехресті Бандери та Севастопольської біля гідропарку частина водіїв не встигає зреагувати. Ми помічаємо, що у більшості випадків перша автівка перетинає пішохідний перехід вже на червоне. Пані Тетяна мешкає поруч та щодня прогулюється тут з дитиною.
Завжди, якщо переключається навіть для пішохода зелене, завжди чогось машини просто пролітають, навіть не звертають уваги. Хоч світло для них є і так само і помаранчеве, і червоне. Вони летять просто, вони тут завжди літають. Правила є, але вони їх не виконують.
Далі на Бандери світлофори теж розраховані на прудкість пішоходів. Доки їм горить зелене світло, автівкам вмикається жовте. Через малу паузу водії ризикують зачепити пішохода. Бандери – друга за значимістю артерія міста, і світлофори налаштовані тут так, аби уникнути заторів, пояснює керівниця профільної служби.
Там якби не бачила ніякої проблеми. Всі світлофори запрограмовані згідно ДСТУ, згідно тих паспортних даних з моменту встановлення світлофорного об'єкта.
І для пішохода там достатньо. Цей світлофорний об'єкт визивний, він із кнопкою перемикання зеленого сигналу для пішоходів. Жовтий, я, наприклад, знаю, згідно ДСТУ 3-4 секунди.
Ситуацією ми поцікавилися з нагоди Міжнародного дня світлофора, який припадає на 5 серпня. Цим об'єктом на перехресті Соборної і Петра Могили у службі пишаються найбільше. Він автоматично регулює інтервал перемикання залежно від трафіку.
Встановлений ще в кінці 2020 року. Це розумний світлофор, який підключений до автоматизованої системи. Є датчики, є відеодетектори, які контролюють потік транспорту і дають можливість пріоритету, де більший потік транспорту.
Водій Петро Борейчук у довоєнний час робив десятки поїздок по місту за день. Він каже, що в порівнянні з іншими містами у Рівному є над чим попрацювати, зокрема на перехрестях в центрі.
Замінити на двохсторонні, щоб було видно водія з одної і з другої сторони, але це все з часом. Як спускаєшся від міської ради зверху від собору, направо можна було повертати, наліво, так, власне, перепрошую. Коли люди хочуть повернути, їм потрібно повертати праворуч, ставати в ряд. Ну, це якби ускладнює трошки і може створити ДТП.
Зараз у місті 60 світлофорів, два взяли на баланс цьогоріч.
В цьому році дуже великий об'єм роботи був проведений, особливо в рамках поточного ремонту. Це, наприклад, заміна кабельної мережі на 10 світлофорних об'єктів було проведено повністю. По можливості замінюємо світлофорні секції, які виходять уже на сьогоднішній день із ладу. В цьому році було на 4 об'єктах замінено було встановлено нові сучасні контролери.
Володимир Струс, Микола Штемпель, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.
Перед нами лежить палітурка Острозької Біблії, і далі в книзі вміщено контент, який пов'язаний з Острозькою Біблією.
Це мультимедійна книга в музеї книги і друкарства в Острозі. Вона тут для того, щоб відвідувачі могли краще познайомитися з Острозькою Біблією. Це найцінніший експонат музею. Вона видана у 1581 році.
Вона лежить за склом. Зазвичай вона відкрита на одній чи іншій сторінці, але відвідувачам музею цікаво поглянути, що всередині книги. І за допомогою ось такої мультимедійної книги ми маємо можливість відкрити і дізнатися, що міститься в цій книзі, і головні нюанси і особливості цієї книги.
Мультимедійна книга – розробка української компанії. На неї можна проєктувати різний контент. Але в музеї вирішили, що основною буде саме Острозька Біблія.
Біблію відкриває різьблена така арка. Ми ніби з вами входимо в цю книгу, нас запрошують увійти в історію. Наступна сторінка розповідає про друкаря і, власне, як він друкував, і друкарем був Іван Федоров.
Придбали мультимедійну книгу за кошти обласного бюджету до повномасштабної війни. Вартувала вона 75 тисяч гривень. Презентують її у музеї книги та друкарства 12 серпня. Саме тоді виповнюється 441-ша річниця створення Острозької Біблії. Оксана Туз, Сергій Татаренко, Микола Штемпель. Новини на Суспільному.
Чесно, я сказала: Боже, ти настільки сильний, ну, слава Богу, це все, чесно, ну, в першу чергу подякувала якби Господу, тому що він бачив, ну, як це все важко було.
Так рівненська патрульна Іванна Крупеня розповідає про свою перемогу на Всесвітніх іграх серед поліцейських та пожежників, які відбулися у Роттердамі наприкінці липня. Золоту медаль спортсменка виборола з боксу. Іванна розповідає, що боротися довелось не у своїй ваговій категорії.
Ну, окей, 60, то 60, хоча я ніколи в житті не боксувала в цій вазі, це доволі могла бути ще вища суперниця, це антропологічно, там, довші руки, там, рост. Трошки от були хвилювання на рахунок цього. Але вже, знаєте, я вже там, і вже я просто собі готувалась, робила своє максимально, і вже не було часу там на якісь там переживання, все інше. Там, коли десь якісь сумніви закрадувалися, я така: Іванка, ну подумай, хлопців, які зараз там на передовій, і скажи дякую, що ти там, ну, ти жива, ти здорова, там всі твої рідні, там близькі, там ти приїхала сюди, в тебе є така можливість.
Тренер спортсменки каже, що перемогти Іванні допомогла її наполегливість та постійні тренування.
Дуже мало було часу. В короткий термін ми її готували. В неї було в день по два тренування вранці, ввечері. Дуже короткі терміни, підготовились по максимуму. <clears throat> І, відповідно, виграла чемпіонат і взяла перше місце.
Чи буде вона продовжувати свою спортивну кар'єру, Іванна говорити поки не готова.
Я поки хочу відпочити, набратися сил для того, щоб щось, ну, як би сказати, планувати. Зараз я не в тому ресурсі. Я зараз настільки втомлена, виснажена емоційно і фізично. А для того, щоб щось приймати, якесь рішення, ну, ти дійсно маєш бути в плюсі. Ти маєш бути об'єктивний, такий з холодною, як би сказати, з таким холодним розумом.
Іванна каже, що неабияким натхненням для неї стала підтримка рівнян. У свою чергу вона закликає кожного робити усе можливе для перемоги України.
В першу чергу я б хотіла всім подякувати за таку сильну підтримку. І насправді дуже сильно відчувалося, і по цей день мене вітають, по цей день святкують мою перемогу. Цю всю ненависть і все інше, її от якби від себе гнати. А саме головне – це трансформуватися і от уявляти ту перемогу, робити все можливе для перемоги.
Надія Кривко, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.